Пам'ятаєш, як мені потім сказав? Espera. Espera, ми тут <laughs> усім кажемо. Hola!
Hola.
Ми не будемо чекати, поки Інстаграм збере усіх людей, ви потім зможете завжди подивитися це у запису. І черговий щонедільний прямий ефір за результатами зустрічі, яка відбулася у п'ятницю. Щоп'ятниці о дванадцятій годині за чилійським часом я проводжу уроки з учасниками курсу іспанської мови для початківців. І люди, які хочуть більше дізнатися і мати можливість попрактикуватися, приходять. А потім на основі цих зустрічей ми з Андрієм, моїм сином, проводимо прямий ефір тут в Інстаграмі, який зберігається і тут, і на каналі в Ютубі. Отже, скільки, розкажу вам трошечки про ту зустріч. Оскільки склад учасників постійно міняється, ми постійно мусимо представлятися. І цього разу ми це робили теж спонтанно, на час. І ті люди, які часто бували на наших зустрічах, дуже швидко представлялися. Ті люди, які вперше потратили, трошечки було е- складніше. Чому так відбувається? Тому що коли в нас дуже багато практики, нам значно легше це все згадати. Ану, Андрійко, розкажи про себе за десять секунд.
Hola, soy Andrés Munizaga, eh, tengo trece años, vivo en Santiago de Chile, eh, me gustan los videojuegos y el fútbol, esto tengo un perro y un gato. Eh...
І все acabó. <laughs> І закінчилося представлення. Добре. Намагайтеся про себе розповідати щоразу іншими словами, якусь інформацію основну давати, шукайте ці слова. І е, на минулій зустрічі ми вже почали працювати над певними вправами. Наприклад, у нас була вправа, де треба було доповнити речення. Зараз з Андрієм ми проведемо цю вправу ще раз. Е, речення наступне. Прочитай, будь ласка.
Juan estudia en la universidad.
Де ще можна навчатися?
Juan estudia en el colegio, en un curso, eh, en la escuela, <laughs> sería dos veces, en el instituto.
En una escuela, ok, colegio, la escuela, en un instituto, muy bien. Наступне речення.
Roberto lee una revista.
Як ви вважаєте, які можна ще речі читати?
Eh, pues un libro, esto, un cómic, un, esto, un anuncio, una publicidad, una, una, un texto en una red social, un mensaje.
En las redes sociales. ¿Qué? Un mensaje? Sí, podría ser. Наступне речення.
Elena come un sándwich. Elena eh, come un pastel, una hamburguesa, eh, una pizza.
Що ще можна їсти? Una pizza. Lo que te gusta a ti. <laughs> Те, що тобі подобається.
No, no, no tanto.
А, ¿qué te gusta comer?
Los fideos con pesto.
Ah, fideos con pesto. Fideos. ¿Qué otra palabra para fideos conoces tú?
Tallarines, esto, eh, Vermicelli.
Tallarines. Vermicelli. <laughs> Muy bien. Irene toma té. ¿Qué más se puede tomar?
Irene toma eh, jugo, eh, agua, Coca-Cola, eh, ese tipo.
Coca-Cola. Café.
Café.
Milkshake, leche plátano, leche con plátano. Ok. Alejandra escribe una carta. ¿Qué más podemos escribir? Що ми ще можемо?
Escribe un mensaje de texto, un Gmail, un eh, libro, eh,
Угу. Esto lo que tú ves acá, ¿cómo llamarías tú? Yo lo escribí.
una lista, ¿no?
Una lista, un checklist de lo que uno tiene que saber después de aprender a estudiar un cierto módulo. Eh, Catalina trabaja mucho. Як ще можна працювати?
Catalina trabaja poco, trabaja bien, trabaja mal, trabaja todos los días, trabaja nunca, nunca trabaja así.
Trabaja todos los días. O nunca. <laughs> Nunca trabaja, nunca ponemos antes del verbo. Ми ставимо nunca перед дієсловом. Andrés vive en Madrid. Де ще можна жити?
Andrés vive en una choza, <laughs> en un, en un edificio,
En una choza. <laughs> Пошукайте в словнику, що означає слово choza. Так, en un edificio.
eh, esto, en,
Можна в машині жити?
si es como una casa rodante o algo así, puede ser.
А, окей. Добре. Ми ще говорили про те, що на питання «Cómo estás?» Можна відповісти або нейтральним «bien», або різними варіантами. Як ти відповідаєш, коли тебе запитують «Cómo estás?»
Bien, ¿y tú?
Bien y tú. А якщо б ми не bien y tú, а якось інакше, то коли тобі дуже добре все, як ти скажеш?
Eh, excelente, no sé.
Excelente, ще.
Súper bien, eh, genial,
Super bien. Ага, muy bien. Пошукайте ще варіанти, як можна відповідати на «Cómo estás» іспанською мовою. В, у Гуглі є ціла купа всього, як ми можемо. А якщо тобі погано, як ти кажеш?
pésimo, mal.
Pésimo mal. ¿Y qué te hace sentir mal? Що, від чого тобі може бути, що ти таку відповідь даси?
Eh, que pierda mi equipo,
Ага. Коли програє його команда. А в тебе як називається твоя команда?
la Católica.
Ла Католіка. Футбольна команда, за яку вболіває Андрій, називається Ла Католіка.
La Católica.
Добре. Ми говорили про те, що є дуже багатозначні слова, наприклад, слово «fuerte». Тут я сама поясню і розкажу, що може бути fuerte запах якийсь, так? Це сильний різкий запах. Може бути чай, наприклад, un té fuerte – це міцний, дуже заварений такий чай. Може бути звук галасливий, шумний, коли музика дуже сильна, то кажуть теж fuerte, пам'ятайте про це. Також ми говорили про те, що слово «medio», воно стосується, воно повинно як... Не так, почну спочатку. Слово «medio» означає половина, крім того, означає середній і так далі. Але нам було це цікаво у контексті «я живу в Чилі стільки-то років з половиною». Як сказати іспанською «я живу в Чилі чотири з половиною роки»?
Eh, vivo cuatro años y medio en Chile.
Cuatro años y medio. Слово medio у нас завжди повинно бути у тому ж роді, не в числі, роді про ту кількість, яку ми говоримо. Якщо це рік año, має бути medio. А якщо це е, чашка, от я хочу сказати одна чашка з половиною, так? Півтори чашки. Як це сказати іспанською?
Una taza y medio también, ¿no?
Голосніше, щоб чітко було останнє слово.
Una taza y medio.
Una taza y medio o una taza y media?
Mm, un- yo diría una taza y media, lo dije mal.
<laughs> Lo dijiste mal. Правильно сказати una taza y media, тому що слово medio ми повинні е, зробити у відповідному роді як то, чим, те, чим ми вимірюємо. Якщо це taza, una taza y media. Un año y medio. Un libro y medio. Правда? Cinco meses y medio. Тому що mes чоловічого роду. А, коли ж, так, коли я хочу сказати просто, я не кажу один і половина, а кажу просто половина дині, половина кавуна. Як ти скажеш половина кавуна? Кавун. Ти пам'ятаєш, що таке кавун?
Eh, sí, claro que sí, eh, sandía.
Ага.
Eh, la mitad de una sandía.
La mitad. А як зі словом media?
Eh, media sandía.
Media sandía. Якщо я хочу сказати половина стакана, половина чашки.
Eh, medio vaso.
Medio vaso, media taza. Ми просто ставимо слово medio в жіночий або чоловічий рід. І я хочу, щоб ти мені прочитав ось це, будь ласка.
El verbo tomar se emplea en el uso general tanto con el sentido de comer, tomar hamburguesa, tomar sopa, helado, carne, como con el de beber, tomar agua, vino, leche, cerveza.
Ель.
En español ame- americano, el uso habitual de tomar es como beber.
Угу. Чому я попросила Андрія це прочитати? Тому що на нашому уроці виникло питання, яка різниця між tomar і beber? І щойно Андрій іспанською мовою зачитав пояснення. Ті, хто з вас, хто зрозумів, це прекрасно. Ті, хто хоче зрозуміти, поставте це відео ще раз, прослухайте, коли воно буде в записі. Різниця між tomar і beber в тому, що tomar може стосуватися як їжі, так і напоїв, а beber стосується лише того, що рідке, що ми можемо випити. В іспанському, в латиноамериканському варіанті іспанської мови слово tomar використовується дуже часто як beber. Тобто ми в Іспанії почуємо beber, в Латинській Америці почуємо tomar, коли говоримо про рідину. Але tomar може стосуватися всього, що ми споживаємо. Також ми говорили про те, чому у фразі, а ну прочитаю це речення.
Él es un buen hombre.
Слово buen не вимовляється як bueno. Річ у тім, що переважна більшість прикметників іспанської мови йдуть завжди після іменника, після того слова, яке вони описують. Деякі з них можуть йти перед іменником. Одне з них це bueno, або може бути malo. І якщо прикметник стрибає перед іменником, то у чоловічому роді втрачає свій хвостик.
Своє закінчення. А як сказати, що він хороша людина?
Él es una buena persona.
Persona в іспанській мові жіночого роду. Отже, слово buena не буде скорочуватися. Buen hombre скоротилося, оскільки hombre – це чоловічий рід, persona – це жіночий рід, не скорочується. Пам'ятайте про це. Словом, вся інформація, про яку я зараз говорила, всі ці тексти, якісь таблички, якісь е, пояснення, я їх публікую в каналі курсу іспанської мови для початківців, а також у групі на Фейсбуку, яка називається «Іспанська для своїх». Якщо ви не впевнені, що ви на слух все правильно зрозуміли, будь ласка, доєднуйтеся і ми ставте свої питання, і ми будемо продовжувати працювати. Щонеділі о дванадцятій годині за чилійським часом, зараз дев'ятнадцята за Києвом, ми з Андрієм роз, е, говоримо про якісь теми, яких ми торкаємося на живих зустрічах, які відбуваються щоп'ятниці о дванадцятій годині за чилійським часом, о дев'ятнадцятій за київським часом. Дуже дякуємо вам за увагу. Muchas gracias por su atención. Ти щось хочеш сказати? Якісь такі слова, щоб людині захотілося зразу піти вивчити іспанську мову.
Eh, eh, не знаю.
Іспанською. <laughs> Ти знаєш? Хай не вчать краще. Чи добре, щоб, щоб вчили?
Нічого. Добре, добре.
Кому добре від цього?
Eh, a ellos mismos.
Їм самим буде легше жити в, тому, в цьому світі. В, у світі іспанською мовою говорить більше шістсот мільйонів чоловік. Уявіть собі, які, скільки у вас шансів зустріти когось. А ти пам'ятаєш, скільки людей на планеті зараз живе?
Eh, ocho billones.
Ocho billones. Тобто виходить шістсот мільйонів, це майже кожна десята, кожна одинадцята людина у вашому оточенні може знати іспанську мову. Ну, я, правда, з математикою не дуже дружу, і може там не трошечки більше. Але я вам кажу, у моєму житті мені довелося дуже часто зустрічати людей, які говорять іспанською поза іспаномовними країнами. Тож вивчайте іспанську мову, ми вам у цьому будемо допомагати. І курс з іспанської мови для початківців до першого січня доступ абсолютно безплатний, тому пишіть мені, я вас додам на платформу. І mucho éxito!
Eh, mucho éxito también.
Чао!
Chao.